А багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний. Бо сонце зійшло з спекотою і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду, так само зів'яне й багатий у дорогах своїх. Ану ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас, і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі й насолоджувались, серця свої вигодовували, немовби на день заколення. Ви праведного засудили й убили, він вам не противився.